Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на гроші, що заважає усім, хто дивиться відео, близьким людям, закрити всі фінансові питання. Угу. Є перешкоди, закрили шляхи дороги на гроші. Тут двойка мечів, вісім мечів. Це така прям пастка. Повністю одрубили вам фінанси. Ще й на крах. Тут може навіть на сімейне, ну, якщо ви чоловік і дружина, то і у партнер, у дружини, у чоловіка тут якби на, на сім'ю крах роблять. Ну, ви дуже гарно себе налаштовуєте. Перемога за вами. Давайте подивимося, що буде відбуватися. Заздрість. Все буде гаразд. Робота йде, гроші мають бути, має відновитися робота. Ще тут у когось може перешкоди саме через те, що конкуренти або хтось хоче вас брати із посади, може якоїсь, дуже сильна заздрість, і наговарюють, наговарюють брехню, неправду.
Заперечую повністю весь негатив убираю. Всі перекриття доріг знімаю, блоки, блокіровки убираю. Із доріг на гроші. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищається, дорога відкрита. Легкими радісними шляхами йдуть гроші постійно та стабільно до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає заробляти гроші, мати роботу, великі прибутки, постійно приходять гроші без перешкод. Буде так і так і є. Легкими радісними шляхами постійно і стабільно буде так. Так і так є. Давайте ще перед... переглянемо, що відбувається. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, що може заважати вирішити всі питання фінансові тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну так, тут повторили якусь порчену програму. Третій раз повторили порчену програму. Угу. Ще й, а, ну це порча на кладовищі, може навіть порча на смерть, і якби намагаються от за, за, по, по колу, щоб ця програма йшла і майстер вийшов. У вас будуть гроші все одно, попри все. Ви відродите свою справу, відродите свої потоки фінансові, всі ваші питання будуть вирішені попри все. Як би вони не намагалися, все одно, де у вас успіх? десять пентаклів. Успіх. Може, навіть є такі питання, що, може, вам треба якісь приміщення придбати, може, квартиру чи будинок. У вас це буде. Вирішить, вирішить, вам вдасться все вирішити, всі свої питання, і у вас по роду бути багатими. Ваш рід дуже-дуже такий був, люди Мають золоті руки і мають дуже сильно любов до труда. Ви не можете не робити, ви не можете не працювати. У вас, ну, дуже сильний рід. Угу. Може, може із роду, давайте подивимося, чи є родові якісь програми. Ну так, треба чистити род, там стоять програми крадніки. От поки ми чистимо, але там є, що до вас постійно йдуть напади. Це йде родові програми, треба вичистити. Угу. У вашому роду були люди заможні, багаті, і стався напад. Напали дуже агресивно, може, вбивали навіть, вороги напали і пограбували. І до цього ще ставили крадніки предкам. У вас вийде все очистить. Угу. Закралися такі системи осуд, дуже сильний осуд. Ну, це все йде з роду, з роду, що якщо в тебе є фінанси, якщо в тебе є багатство, це засуджувались дуже сильно. І це прям в голові стоїть осуд, що гроші – це погано. Оце треба все убрати. Убираю повністю весь негатив. Відкриваються шляхи дороги на гроші. Вам можна бути багатими, можна бути заможними, щасливими людьми. Гроші – це добре, гроші – це здорові люди, здорові діти, це навчання, це хорошо. Ну так, ви це знаєте, ну якийсь прям підсвідомості, як блок, що може більше, якби, що це дуже-дуже велика небезпека, що таке зробили з родич, з предками, що закралося, що можуть убити, просто убити. Все буде гаразд. І Ваші діти, внуки всі матимуть роботу, гарні прибутки. Тут все буде добре. Прошу вищі сили відкрити шляхи дороги на гроші. Всім, хто дивиться відео, близьким людям і вдень, вночі допомагайте. Відкриваються шляхи дороги. Всі крадніки, стяги, переклади, обміни і подміни знімаються. Порчені програми знімаю. Всі блоки, програми негативні на роботі. Убираю перешкоди. Більше немає нападів. Ви працюєте гарно, заробляєте гроші. Буде так і так є. Відкритий шлях. Відкривається шлях на гроші. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно, без перешкод. Буде так і так є. Все, що належить тим, хто дивиться відео, належить тільки вам і нікому більше, і ніхто не зможе цього забрати. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео. Близьких людей ні на мить не лишайте, да буде захист міцний. Одвожу, одвертаю всю заздрість, глаз, порчі і прокляття. Кладовицьку магію анулірую, порчі насмерть знімаю. І всі блоки, блокіровки з доріг на гроші убираються, повертаються ворогові. Більше ворог лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість на, втрачає, напасти більше не зможе. Відновлюються фінанси, відновлюється робота, повертається. Гроші до вас, буде так і так є. Так і так є. Ну, тут дуже сильні напади на гроші, і е, якщо вже тут треба якби на персональні чистки вже записуватися. Ну, воно все працює, все працює і <clears throat> все працює. Ну, з того, що я побачила, комусь прям порчі насмерть ставлять. От настільки е, іде атака на фінанси. Люди не розуміють, звідки йдуть гроші. Всі чомусь е, оці м, заздрість така сильна і хочуть вкрасти. Ну, це неправильно все.
Це все неправильно. Так, у мене є ще питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube каналі за донат на любу суму. Давайте, і це питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Давайте подивимось, що заважає тому, хто запитує, мати власне житло, придбати власне житло, чи ставлять негативні програми, що може заважати придбати власне житло. Нам роблять. У вас все одно все буде добре, роблять, вас опаюють, опаюють якимись програмами. Заздрість, засуджують, дуже багато розмов. Вам програму ставлять, та в тебе нічого не вийде. І ви, може, приходите, десь опаюють. От дивіться, скільки карт, де що, щось підливається вам. Це можуть бути родичі, можуть бути ваші друзі із дитинства також. Ну от, будь ласка, блоки, обмани. Дивіться, хтось хоче так дуже сильно. Вас вообще, по-перше, не треба нікуди їхати, бо вас чомусь вирішили кудись, ви маєте їхати. А, може, як... От, якщо ви поїдете, то точно вам дуже важко буде. Це обман. Обманюють, кудись відправляють. <clears throat> Повна зневіра в те, що ви зможете собі мати власне житло. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Прожени. Вам треба розігнати. У вас оточення дуже-дуже заздрісне, вам бажають поганого, ви маєте десь їхати і а, не, не мати свого житла. Мені дещо хтось хоче навіть використовувати. Вам або приворотні мороки ставлять по цих картах, щоб ви виконували тільки те, що вам говорять. От, може, ви працюєте і всі гроші маєте віддати комусь. Допоможіть.
Що відбувається? Все буде гаразд. Захист буде працювати. У вас головне оточення. Вам треба повністю припинити оце слухати. Це абсолютна брехня. Ці люди не переживуть, не переживуть, якщо ви матимете своє житло. Вони хочуть, щоб ви отак от поневірялися, постійно десь шукали собі притулок, і дуже-дуже вигідно, може, ви з цими людьми живете, вони вас якби використовують, що, ну, якби ви винні щось. Це все я заперечую. Може, ви маєте їх кудись возити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю повністю. Скажіть, допоможіть, чи стоять ще якісь негативні програми, що можуть заважати мати власне житло, придбати власне житло, тому хто запитує. Так, є, ось воно і вийшло. Дивіться, програма йде на залежності, на алкоголізм. Угу. І е, з вас також стягують фінанси, забирають фінанси, заперечую весь негатив, убираю всю залежність, знімаю, убираю, порчену програму убираю. У вас такі гарні є суми, ви вмієте заробляти. Вам треба дуже-дуже, е, е, ну, я не знаю, як вам з цього вилізти. Може, дійсно переїхати окремо десь і оці суми складаєте, бо у вас їх видурюють. Оці, може, це алкоголізм, може, вам нав'язують. Там люди, як ви їх поїте, може, кормите, оці гулянки. Скажіть, допоможіть, чи ще є якісь блоки, блокіровки, що може заважати придбати квартиру? Ну, магію ставлять, так. Ой, ой, це правильно, що ви запитали. Дивіться, тут треба розглядати ретельно, вам самому, самому з цього вийти дуже важко. Будинок ваш буде у вас. Зараз я знімаю цей напад магічний, убираю, анулірую повністю всі програми негативні знімаються. Порчена кладовицька магія, всі залежності знімаю.
Відкриваються всі шляхи і дороги на власний дім, на власне житло. <clears throat> Всі порчені програми більше не працюють, мороки, морочки знімаються, порчі на алкоголізм знімаю, відсікаю всіх, хто заздрість, всіх, хто зла бажає, знімаю. Більше немає жодної перешкоди мати своє житло, відкривається шлях. Ви можете мати без перешкод, буде так і так, і гроші приходять до вас. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Того, хто запитує, всі, хто дивиться, знімаються всі порчені програми на залежності, на алкоголізм, прокляття, порчі знімаю. Відкриваються шляхи дороги на власне житло, дорога легка, двері відкриті, буде так. Угу. Ну, це я зараз почистила, але вас треба, або ви ще питайте ці, це питання, його треба дочищати, або записуйтесь на прийом, щоб подивитись, тому що якесь оточення, вам важко звідти вирватися просто треба. От. Добре, я на цьому маю завершувати. Така вийшла у нас сьогодні кава. Я дякую всім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Це відновлює енергетику і набагато сильніше, краще працюють чистки і захист. А також нагадую про наших військових. Не забувайте, будь ласка, одна-дві гривні. Якщо бачите, ведуть збір на дрони, дронорізи, на всі теплі речі для військових зараз. Одна, дві гривні. Скільки, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. То кожен день робіть донат для військових і піднімайте собі настрій. От. Я також бажаю, щоб усі питання фінансові, всі, хто дивиться відео, близьких людей повністю вирішили, закрилися всі, може, борги, всі питання вирішено. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Вам можна бути багатими, щасливими, заможними людьми. Буде так і так є. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!